Микола Кочерга. Оповідання «Тінь ластівки». Розділ четвертий. Розумієте, не вгавав художник, я гарно пишу пейзажі. Мій сусід гарно малює голих, ну, еротику. Він на «Опелі» катається, а я, я ось, та ще й дітям ніде було жити. Я теж під машину кидався. Не вийшло. Тепер ходжу за місто і дивлюся, як прокидається сонце. Мабуть, я один це бачу. Це гарно, велично. А ви намалюйте це, повернувся до нього Толік. Чим? Сумно посміхнувся художник. Пальцем на лобі собі. Мій сусід бубнить мені, що треба перестроїться, що я лайно в цьому світі, не потріб. Та я не ображаюся. Кажуть, злом на зло відповідати – це те саме, що змивати пил грязюкою. І знаєте, хлопці, у кожного ж своя драбина. Хто вище, той більше бачить. Над нами знову зі щебетом пронеслися пухнасті діти літа, ластівки. Їхні невловимі тіні малювали допотопні ієрогліфи на асфальті, на жовтій спині бочки з квасом, на наших щоках. Толік укотре провів поглядом їхню невгамовну ватагу і занурився в глибокий простір власних думок. Його очі якусь мить уже не бачили ні нас, ні сірого зачовганого асфальту, ні ластівок. Десь від сусідньої вулиці донеслося звірине гарчання спортивного двигуна. Я насторожився. Може, то їде ота смерть, про яку він мріє? Може, вона вже спішить сюди, загострюючи об асфальт свої скажені зуби колеса? Хтось за спинами зіжмакав стаканчик від квасу. Було чутно, як той повільно розправляється в великому поліетиленовому пакеті для сміття, не вірячи, що його місія вже скінчилася. А ви до соціальних зверталися? Може, чим допоможуть? Повернувся я в бік художника, тим самим готуючи собі простір для затримання несамовитого самовбивці.
Толік сидів непорушно, заплющив очі і наче щось читав на внутрішньому боці власних повік. Раптом він піднявся з лавки, мотор ревів уже зовсім близько, і я відклав у бік свій пакунок і стиснувся, мов пружина, готуючись до героїчного вчинку. Я живу за містом, біля будівельних складів, сказав Толік. Я бачив, як якийсь дивак частенько медитує на сонце. Звати вас як? Григорій, здивувався безпритульний. Значить, то були ви. Я чув, як вас хтось одного разу покликав. Та, то колишній сусід сварив мене. Сталевий звір наблизився зовсім близько, якось важко зітхнув і притих. Потім обіперся об бордюр біля напівпорожньої зупинки і завмер. Мов велетенська червона бджола, це спортивне авто розправило блискучі крила дверцята, і з його нутра висипалася ціла ватага зовсім юних дівчат. За ними поважно йшов маленький, мов казковий гном, огрядний юнак. І було незрозуміло, чим він так поважно пишався, чи то своєю червоною Феррарі, чи галасливими дівчатами. Над нами закружляла ластівка самотня, неспокійна. Вона стрімко розрізала крильцями важке, спекотне повітря і про щось невгамовно щебетала. Її тінь металася поміж нами, мов якась важка, осмислювана, невловима думка. Гриш, обережно мовив Толік, у мене є літній будиночок з опаленням. Ти можеш жити в ньому. Безхатченко на мить перетворився на старе, пожовтіле фото, бо завмер, притих і наче став давно забутою книгою або історією. Напевне, то усі його печалі і поневіряння пакували свої свинцево важкі валізи і збиралися йти геть. Подалі від цього дивака, від його завжди яскравого кожен день нового сонця і від цієї тіні ластівки, невловимої, мов сама загадка життя.